Як відомо, Херсонський морський торгівельний порт та Чорнобаївський аеропорт не працюють, але це не заважає їхнім керівникам отримувати зарплату. Так, керівник Херсонського морського торгівельного порту Геннадій Маховський у двадцять четвертому році заробив на цій посаді шістсот п'ятдесят шість тисяч гривень та отримав майже сімдесят одну тисячу гривень пенсії. Нагадаємо, Херсонський морський порт перебував під окупацією з першого березня двадцять другого року. Після звільнення правобережжя Херсонщини він так і не відновив свою роботу через постійні обстріли. У порту залишаються заблокованими чотирнадцять суден. А В О директора комунального підприємства «Херсонські авіалінії», яке опікується місцевим аеропортом, Ігор Званчук задекларував за минулий рік дохід чотириста сорок сім тисяч гривень. Нагадаємо, аеропорт у Чорнобаївці був знищений під час бойових дій у дві тисячі двадцять другому році. Це той самий аеропорт, де у двадцять другому році російська армія зазнала втрат авіаційної техніки, де згоріло багато гелікоптерів Збройних сил Р Ф. З того часу в Україні Чорнобаївка стала своєрідним мемом і символом знищення російських військ.